Короче, тут мені стукає хтось в- з другої раз, з другої хвилі на третю. Віка, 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 Віка. Я така, думаю, блядь, пиздец. Глюк. Вот, така, так, пацани, взяли, взяли. Віка, Віка, пожалуйста, Віка, пожалуйста. Така, виходжу на другу, думаю, ніхуя себе, поднялась быстро. Говорю, да-да, алло. Хто там? Вони кажуть, Віка, це гример, пожалуйста. Там э, наша звезда, не буду називати ім'я, этот, руки запачкала в, в, в кремі від бри, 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 вони брили, короче, ці шарики, конкурс такий був, запачкала руки. Піди винеси салфетки. Я говорю, а я при чому? У вас є своя куліса, говорю, там, де ви ходять зірки, ви там сидите. Вона каже, Віка, я дуже її боюсь, пожалуйста, ми, ми знаємо, що в тебе все вийде, що ти сильна жінка. Давай, ти зможеш. Я така думаю, поможу, ну ми ж тут всі команда.
Свинью подложили.
Подлітаю туди, вилітаю, потому що вся в мазуті, вся вот эта вот в, в, в драні. Мені дають все, все, я говорю, спасибо. І побігла ж, типа, туди. Вибігаю, світ, їба, прожектори, люди. Я така, господи, господи, господи. Вони кажуть, Віка, у нас п'ять минут, п'ять минут, Віка. Я така, та окей, хорошо. Це всі чують і мені ще в ухо кричать, тому що режисер говорить на всю. Вот, я ж така прибігаю, говорю, тримайте салфетки. І така ж. Вона така. Я ж стою. Вона така. Ой. І витираю. Мені кажуть, Віка, пошла вон з кадра! Пошла вон з кадра! Я така, не є салфетка, <laughs> я не можу ставити салфетку, типа, я ж не можу це їм сказати при ній. Ну, типа, я не можу ставити в кадрі салфетку, я та знаю, як це працює, тому що мені не можна даже ногою стати грязною, щоб там було мій слід від ноги по всьому цьому. Я стою, мене, мене починає тут, ну, я починаю потеть, тому що їбать, все вокруг на мене дивляться люди, на мене дивиться Притула отак. Я така. На неї дивлюсь, вона така. Віка, пошла нахуй з кадра! Всі ці, всі, ні, всі це чують.
Вона каже.
І вона така. Я така, бля, ну ти що, іздіваєшся? Ну так мене уволять же ж. Ну, а її не уволять, та мене уволять. Я стою, мене так внутрі, мене все перевернулось. Я дивлюсь, я поворачуюсь так от в сторону куліс, там, де оці <laughs> гримерша, вона така, сьогодні Віка, мене не трогай. Мене прости, що подложила свиню. Я стою, мене все тече. Вона так витирає, така мені кидає. Я ж така, спасибо. І ухожу, типу, вибігаю. Забігаю, говорю, блядь, тобі ще так... Я говорю, блядь, говорю, подстава. А вона така, Віка, прости, говорю, я просто реально її дуже боюсь. І тут всі кажуть, все, починаємо съемку, починаємо съемку, у нас уже так е, ми по таймінгу, типу, отходимо, отходимо, десять хвилин, ми не можемо так отходити, десять хвилин. Чую ззаді.
М.
Я така. Поворачуюсь. Вона чула все, що відбувалось. І вона така, тут ще вытереть надо. Тоді сюди. Всі такі, блядь. Я така йду, всі такі мені, блядь, та ёб твою мать, Віка!